Поговоримо про здоров'я наших ніг. Чи справді ортопедичне взуття потрібно лише людям, у яких є безпосередньо проблеми із ходою або, можливо, з іншими якимись факторами? Хоча, з іншого боку, дедалі частіше ми чуємо, що ортопедичне взуття радять навіть дітям і людям, які, в принципі, таких проблем не мають. Що це? Це дійсно необхідність, чи, можливо, десь в чомусь маркетинговий хід? І взагалі, як розрізнити в тому, яке взуття мені потрібне, коли воно мені потрібне, за яких обставин і скільки воно має, зрештою, коштувати, щоб не переплатити незрозуміло за що. Давайте просто зараз будемо розбиратися. Говоримо е, разом із лікарем-ортопедом, травматологом, спеціалістом з лікування травм суглобів і ендопротезування Тенгізом Дадвані. Тенгізе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже класна тема. Я от з Каріною ділився, що ну, ортопедичне взуття там ще поки не купував, але спробував, що таке ортопедичні устілки. І моє життя, як то кажуть, <laughs> поділилося на до і, і після.
Угу.
Наскільки взагалі дійсно зараз це стало необхідністю, тому що, ну, я пам'ятаю, ще там десять років тому били на сполох, що у більшості людей плоскоступість із-за того, що там носять кеди там і так далі. Наскільки дійсно сьогодні така розповсюджена проблема зі стопами у людей?
Угу. Клас. Е, гарне питання, і воно дійсно актуальне. Тобто е, був час, коли е, ми займалися диспансеризацією молодих спортсменів, які приходили, готуючи своє тіло до високих е, інтенсивних навантажень. І дійсно було помічено, що е, в дітей після семи років е, виражена плоскоступість присутня доволі. Е, Але варто розуміти, що е, в цьому, в цій актуальності є доля маркетингу все одно, як і сюди. І, в принципі, люди е, за всю свою історію існування е, час від часу зустрічались, стикались з такими проблемами. І, в принципі, ми до неї адаптовані.
Угу.
Тобто наше тіло, воно адаптується майже до будь-якої установки стопи в межах, е, в досить великих межах.
Ого.
Тобто для того, щоб сказати, що це прям проблема-проблема, це мають скластись е, багато біологічних факторів, тобто е, як це все побудовано в індивідуально в людини, і м, соціально-побутових, тобто, щоб людина якраз на свій тип деформації або під свій тип анатомії давала е, неправильне навантаження. Тому, е, в принципі, я думаю, зі стопами зараз є невелике запитання через дійсно зниження активності, е, через те, що ем, взуття більше підбирається для краси, а не для взуття комфорту і функції.
Угу.
Але поки що ця епідемія, вона так, під нашим контролем, як мені здається.
Угу.
Угу.
Так, е, тоді от таке питання, зрештою, кому потрібне ортопедичне взуття, е, кому воно не потрібне? Бо сьогодні, е, от я, наприклад, е, розумію, м, навіть зараз літнє взуття є там дуже популярні е, сандалі там, німецького виробника, які всі дуже люблять.
Угу.
Вони ортопедичні, е, просто не, не можу <laughs> назвати е, е, фірму. І Всі носять, але вони ортопедичні, і чи це не може нашкодити? Тобто, зрештою, кому це потрібно, а кому точно ні.
Угу. Окей. Тут варто для себе закарбувати point, така золота табличка, що ортопедичне взуття не треба всім.
Угу.
Угу.
І ортопедичне взуття не всіх лікує.
Угу.
Дійсно, це так. Тобто тут трошки треба розрізняти поняття. Є взуття лікувальне, ортопедичне, це взуття, яке спеціально воно зроблено індивідуально в ортопедичному салоні, тобто в магазині ти його не купиш.
Угу.
І його задачею є корекція певної деформації, закриття певної потреби певної ділянки стопи, тазу або іншого регіону. І її призначає лікар. І є взуття з таким ортопедичним нахилом, тобто я б його назвав анатомічне, зараз це теж широко використовується.
Угу.
Тобто це взуття, яке виробляється здебільшого не маркетологами, а дійсно людьми, які займаються стопою, вивчають, як це працює, для чого певний елемент взуття присутній.
Угу.
І це взуття, воно не стісняє нашу стопу, воно максимально ем, його, її підтримує і максимально забезпечує умови для нормального функціонування і зниження вірогідності якоїсь патології в цій стопі.
Угу.
І зараз ще, до речі, такий тренд є barefoot взуття. Може, ви бачили, такі як шкарпетки з окремими пальчиками на кожен палець.
Угу.
Ух ти.
Ага.
Да, теж зараз суперпопулярно, всюди виробляють. Це теж не прям супер панацея від цього. В певних там регіонах під певний тип активності можна використовувати, але загалом треба слідувати якимось простим правилам і можна не заморочуватись, що треба йти в ортопедичний салон собі за парою німецьких шльопків.
Угу. А е, які ознаки е, можуть свідчити там або по відчуттях, або по е, візуальному е, моменту, що треба замислитись, ну, можливо, не прям, щоб про ортопедичне взуття, а хоча б про те, що те взуття, яке я використовую, мені не підходить.
Угу.
Бо е, ну, я зі свого досвіду зрозумів, що е, ну, здоров'я того, що я взуваю, воно може впливати не тільки на там, те, як у мене рівно чи нерівно стоїть стопа, а навіть е, на е, мій хребет, на відчуття болю в спині, в попереку, що, виявляється, воно все ж взаємопов'язано, наша основа. От дійсно, які можуть бути або симптоми, відчуття і візуальне сприйняття того, що е, треба сходити до ортопеда і, можливо, звернутися от до такого, е, такої е, справи, як ортопедичне взуття.
Угу. Угу. Супер. Теж дуже актуальне і класне питання. Я думаю, найлегший спосіб для людини, для людини в побуті визначити для себе, чи в неї є така потреба, це звернути увагу локально саме на стопу.
Е, Зазвичай, коли людина е, знаходиться в неправильній біомеханічній установці, тобто взуття трошки якось змінює кути, змінює анатомію функціонально, да, то є м, ділянки гіперкомпенсації цього.
Деформується.
Тобто зазвичай це ем, ділянки гіперкератозу на стопі, тобто натоптиші ці.
Угу.
Якщо людина бачить, що в неї є якісь натоптиші, або в неї є часті хронічні мозолі,
Це якесь ущільнення на стопі шукаємо.
да, да, на подошовній поверхні саме може бути, може бути на бічній поверхні, то тут треба подумати про те, що взуття, скоріш за все, підібране неправильно.
Угу.
Е, Також однією з таких частих проблем, м, з якою люди якось зживаються, це е, врослі нігті. Теж вони можуть бути в людини, якщо вона неправильно вибирає собі взуття за шириною або за довжиною устілки.
Угу.
Е, Також треба розуміти, що якщо людина е, несе правильну, е, щоб не людина виконувала якусь певну специфічну роботу, наприклад, кондитери, які цілий день стоять, або лікарі, які цілий день стоять за столом, то їм треба специфічне взуття, яке буде цю задачу м, забезпечувати.
Угу.
Тобто, якщо людина виконує якусь задачу, і вона відчуває, що в неї починає боліти стопа, або в неї починає боліти медіальний відділ коліна, або що в неї починає нити поперек, то, скоріш за все, е, взуття, воно підобране м, не зовсім коректно. Може, не прям невірно, але можна краще.
Угу.
Цікаво.
А взагалі, от те взуття, яке ми е, купуємо в мас-маркеті, е, воно ж ну, максимально типове. Ну, тобто я розумію, що там про індивідуальність взагалі не йде мова, щоб там під тебе підлаштовувати. Але в цілому е, виробники взагалі дбають про те, щоб взуття було комфортним. Чи все ж таки йдуть за трендами, візуалом і так далі? Тобто на що нам звертати увагу, коли ми вибираємо собі звичайне взуття?
Угу. Коли ми вибираємо собі звичайне взуття, варто е, перше його приміряти і індивідуалізувати. Тобто, дійсно, те, що ви кажете, є тренди, є маркетинг, є бренди, і не всі забезпечують е, достатню якість. Тобто, зазвичай м, треба виділяти для себе два фактори. Є взуття гарне, а є взуття правильне.
Угу.
Тобто, якщо ми кажемо там про якісь е, круті брендові е, там кеди або туфлі, то, скоріш за все, це взуття на вихід. Тобто воно не призначено, ну, по крайній, не продумане для того, щоб в ньому цілий день ходити. Зазвичай люди там приїжджають в зручних кросовках там за рулем, прийшов, перевзувся, дві години там посидів, перевзувся назад і поїхав. А є дійсно е, бренди, які займаються взуттям, вони проводять дослідження, вони проводять тестування. І зазвичай в нас вони одразу асоціюються з взуттям. Е, Тому часто цей вибір м, некоректний в нашому просторі. Тобто у всьому світі ж є індивідуальні особливості стопи кожної раси, кожного, е,
Угу.
Угу.
кожної лінійки. І виходячи з того, м, в них мають бути різні напрями взуття, які там е, мають представлятись.
Угу.
А стосовно от саме, м, як це сказати, подошви, чи як це правильно, а, якою вона, в принципі, краще, щоб була?
Угу.
Тому що, наприклад, якщо ми беремо різне спортивне взуття, або навіть просто е, тих самих спортивних брендів, але для щ- щодня, чи треба, щоб воно було м'яким, чи може бути там і твердим, але головне, щоб там не стискало, як ви кажете, щоб нога могла, е, стопа не була зжатою там, чи обмеженою?
Угу. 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 Да. Е, Варто для себе виділяти функцію, яку це взуття буде виконувати.
Угу.
Тобто, якщо це звичайна там функція ходи, пересування по місту, то тоді ми висуваємо декілька запитів до взуття. По-перше, нам треба, щоб е, ну, матеріал, який буде на цьому взутті, там текстиль або шкіра, щоб він максимально забезпечував зігрівання, вентиляцію.
Угу.
Е, потім нам треба, якщо стосовно подошви, щоб подошва була досить гнучка, тому що дійсно, якщо не буде гнучка подошва, це буде компенсуватись рухами пальців стопи, і це може призводити до різних там плантарних фасціїтів, п'яточних шпор і всіх оцих штук.
Угу.
Що нам ще треба? Нам треба, щоб у нас була досить стабільна п'ята, щоб вона була фіксована. І дійсно важливе питання – це ширина взуття. Тобто зазвичай в погоні за естетикою навіть деякі бігові бренди, вони роблять його достатньо вузьким. І це може порушувати анатомію. Тому, коли людина купує собі взуття, коли вона в ньому ходить, вона має почуватись прям комфортно. Тобто, якщо людина відчуває, ну тут щось трошки там тисне, але нічого страшного, то це вже м- не оптимально,
Угу.
Угу.
сказав.
От ви казали про те, що е, які фактори можуть нам показати, там які симптоми можуть звернути увагу, що, можливо, с- проблема з стопою і з взуттям, що там може бу- коліно боліти, там тягнути спину чи щось типу такого. Як зрозуміти, що от це проблема саме з стопою, з взуттям, е, що саме це можна зняти вирішенням цієї проблеми?
Угу. Зазвичай це робиться декількома шляхами. Людина спочатку не звертає увагу на те, що там коліно або поперек, або кульшовий суглоб можуть бути якось пов'язані зі стопою. І вона починає лікувати локально цей кульшовий суглоб.
Угу.
Потім вона не отримує достатнього результату і задається питанням, якщо не це, тоді що? Там, якщо там мазь живокоста не помогла, тоді треба йти до лікаря, мабуть, дійсно.
Угу.
І тоді люди починають думати ширше, іноді звертатися до спеціалістів, і спеціаліст може подивитись, наприклад, на взуття. Часто воно буває асиметрично зношене, тому що ця патологічна установка стопи або е, неправильно підібране взуття, воно трошки коригується кінцівкою.
Ого.
І ми можемо бачити, що на одній кінцівці, яка відносно здорова і не викликає скарг, там подошва зношується за одним типом, а на іншій кінцівці, яка турбує, там трошки інші можуть бути ем, досить інші сигнали якісь. Тобто це може бути зношення якоїсь латеральної поверхні, або це може бути зношення е, п'ятки.
Угу.
Тобто людина дивиться і в неї підошви несиметрично зношені.
Угу. А якщо от дійсно зрозуміло, що є проблема з поставою стопи і так далі, і людина, в принципі, вже звернулася до спеціаліста, каже, треба ортопедичне е, взуття, але от, ну, є вже багато свого взуття, яке зручне, яке тобі, ну, класне.
Угу.
Достатньо буде, а, наприклад, брати не ортопедичне взуття спеціалізоване, купувати нове, а е, в своє взуття, яке вже є, е, вносити ортопедичні устілки.
Угу. Угу.
Наскільки це також ефективна історія?
Це суперефективна історія, але в певної когорти людей. Тобто варто розуміти, що ортопедичне взуття, якщо призначається прям, то, скоріш за все, це стан, який дійсно потребує лікування. Тобто це може бути якась людина з діабетом, якій треба, щоб в неї стопа була максимально як в, як в панцирі, щоб вона була суперубезпечена.
Угу.
Або людина старшого віку, якої є нестабільність внаслідок там різних моментів.
Тобто там враховується не тільки сама під, ну, для стопи підошва, але і бокові стінки, і все.
Да, да, там, там продумане багато всього, багато компонентів. І жорсткість, і, ну, тобто, це ортопедичне взуття, яке призначається для лікування, воно не суперкомфортне, насправді. Тобто це як, як гіпс. Він не суперкомфортний, але він треба, і він якусь свою задачу виконує. А ортопедичні устілки, вони дійсно можуть закривати цю потребу у людей з якимось легкими, легкими станами. Якась плоскостопість виражена, яка потребує коригування устілками, вальгусна деформація, яка потребує корекції устілками. Тобто якісь такі стани, які ще ну, достатньо лабільні, і їх можна коригувати.
Угу.
Тоді так. Але є нюанс, який полягає в тому, що ортопедичні устілки, вони не завжди лягають в те взуття, яке вже в людини є. І людина каже, що я вдягаю устілку, і мені треба взуття більше, тому що мені там некомфортно.
Угу. Так, є. Тісно. Угу.
Да, да, да.
Да, я так е, вирив, у мене в взутті, куди я вставляв ці ортопедичні устілки, були е, не просто вставлені рідні устілки, а вони були вшиті. <laughs> Я собі ті виривав устілки, ну, рідні, для того, щоб помістити ортопедичні, бо воно ж, ну, не влізає.
Да, да, да.
Е, тому дійсно, напевно, на це треба звертати увагу. Наскільки це, от ви кажете, е, ортопедичне взуття, наприклад, воно може бути саме як лікувальне, але, ну, це лікування полікувалися і потім повернулися до звичного життя, чи якщо ми вже, ну, починаємо носити ортопедичні взуття чи ортопедичні устілки, то це, в принципі, має бути вже на постійній основі, ну, тому що, ну, часто кажуть, що вилікувати до ідеального стану стопу, щоб вона сама себе потім тримала, ну, неможливо.
Угу. Угу.
Наскільки це правда?
Е, це залежить від того, з чим ми саме працюємо. Якщо ми кажемо про людину, в якої є якась, якісь м'язові проблеми, або в неї є проблеми з нервовою системою, яка потребує корекції стопи постійно, то, скоріш за все, вона буде носити це взуття постійно. Якщо ми говоримо про людину, яка зіштовхнулася з тим, що в неї біль в стопі, в неї якась невеличка плосковальгусна деформація, або там халюкс вальгус, тобто цей палець трошки відхиляється, то ортопедичне взуття, ортопедичні устілки, вони не прийнято вважати, вони не можуть повністю цю проблему вирішити. Тому що це пасивний вплив, це така підтримка. Але для того, щоб розрішити цей стан, треба займатися стопою активно. Тобто у нас є декілька видів стопи, це може бути м'яка стопа і тверда стопа, жорстка. Якщо жорстка стопа, то вона не піддається корекції здебільшого. І людина, якщо в неї жорстка стопа, вона вдягає ортопедичне взуття або устілки, і вона каже, що їй дуже незручно.
Угу.
Тобто люди не виходжують там цілий день на ортопедичному взутті. Тому ці стопи е, коригуються лікувальними вправами, фізіотерапією. Тобто це активний такий вплив. Людина каже, що вона робить вправи, там полотенечки підгортає, м'ячики розкатує і всяке таке. І після того, коли вона носить вже ортопедичні устілки, це, цей правильний свод, який вже людина сама собі створила, він підтримується.
Ну, класно. Оце, до речі, дуже хороша порада. Е, мені теж так порадили про оці якісь м'ячики, ролики під ноги. І я, із-за того, що робота якась сидяча буває, ти принаймні просто під столом собі <laughs> ногу катаєш на тому м'ячику, і щось, щось може там і відбувається хороше.
Дуже цікаво взагалі тема. Я для себе скільки всього нового відкрила. Типу, от навіть останнє про те, що є різні стопи, тверда, м'яка, і тоді, ну, ти розумієш, що чому для одних там боляче носити, навіть починати якесь там взуття, де є ортопедична устілка вже, тобто, а комусь це окей.
Хіба як цікаво.
Це дуже все цікаво, і, в принципі, що це про здоров'я, і все можна пофіксити, так, знайти і вирішити дуже класно. Наостанок, швиденьке, коротке питання, як з дітьми бути? Чи слід вже з дитинства якось сприяти тому, щоб нормально формувалася стопа, чи все-таки це десь вже потім будуть, <laughs> будуть вирішувати?
Угу. Да. Е, в принципі, дітей треба залишити в спокої, саме головне. До семи років в дітей анатомічна плоскостопість, фізіологічна. Тобто діти до семи років, в них там така жирова подушечка, такі стопи дуже м'якенькі.
І
Угу.
Да.
пухкенькі.
І можна за них не переживати. Тобто, якщо дитина активно ходить, якщо її нічого не турбує, то можна спокійно їй дати розвиватись, і час візьме своє. А якщо вже е, батьки бачать, що є якась патологічна установка там, кінцівки, що вона якось там неправильно ходить, завалюється, або дитину щось бентежить, тоді вже можна йти консультуватись, отримати ортопедичне взуття. Але загалом варто не невротизуватись в цьому плані і просто дати дітям рости.
Рости і розвиватися.
Угу. Клас, дуже дякуємо вам за ці поради, за те, що відкрили для нас цю тему, для когось повністю нову, для когось, можливо, і для глядачів вже є якісь думки в цьому напрямку, але не знаю, чи варто, чи не варто. Ви дуже класно розставили Все по поличках, і я думаю, що принаймні є над чим замислитися і вже звернутися до спеціаліста, який вже зможе точно зорієнтувати, що потрібно, для чого і е, чи це вам допоможе. Дорогі друзі, з нами сьогодні Тенгіз Дадвані, лікар-ортопед-травматолог. Ми говорили про ортопедичне взуття, ортопедичні устілки, покази, протипокази. Все корисне для вас озвучили. Якщо раптом ви пропустили цю розмову, можете її в записі подивитися на нашому ютуб-каналі «Ранок надії». Ми продовжимо, невеличка пауза і повернемось до вас через кілька хвилин.